Більшовики Леніна воювали проти українців під жовто-блакитними барвами, друзі. Мародерили, гвалтували, вбивали, маючи над собою на прапорі наші національні кольори. Як це сталося? Зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Коли у грудні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року більшовички захопили Харків і проголосили росіяни там Українську Народну Республіку Рад, то вони обрали прапор, червоне полотнище з двома барвами згори в куті – жовтим та синіми кольорами. Ну, по-перше, це огидно. А по-друге, демонструє нам всю гібридність, яку заповів ще тоді росіянам Володимир Ілліч Ленін, щоби ніхто не здогадався, що це окупанти росіяни, треба використовувати символіку місцевих українців. До речі, про це все, про Харків, моє останнє відео, дивіться.